Двоє кумів розмовляють за чаркою. Куме, а от як ви думаєте, що таке кохання на відстані? Це коли ти на роботі, ліжко вдома, а пивко в магазині.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Жили-були два брати мафіозі, обидва загрузли в злочинах. Нарешті одного з них під час розбірки замочили. Напередодні відспівування брат, що залишився живим, прийшов до церкви і сказав, що хотів би, щоб на панахиді про брата сказали так: він був святий. Йому пояснили, що це зробити вкрай важко. Тоді брат дістав кейс з доларами і пожертвував їх церкві. І йому пообіцяли, що його бажання буде, звичайно, виконано. Наступного дня на панахиді було сказано: ця людина була породженням диявола, він обманював усіх, включаючи дружину, обожнював насильство, грабежі та вбивство були його ремеслом. Але порівняно зі своїм братом він був святим. Вчора мені було нудно, і я написала незнайомому чоловікові під фото: «Ти мене не любиш». Сьогодні в гостях у мене було п'ятдесят шість його друзів, на чолі з дружиною та тещею. Чоловіче, якщо ти ще живий, вибач. Двоє заробітчан у свій вихідний вирішили відпочити на березі річки, рибу ловлять. І тут зловили золоту рибку. Та просить: відпустіть мене, будь ласка, будь-яке ваше бажання виконаю. Нас двоє. Відпустимо, якщо два бажання виконаєш. Ну добре, загадуйте. Хочемо, що ось тут прямо стояв новий багатоповерховий готель з мармуру. Рибка закрила очі, відкрила, стоїть готель. Ну, давайте друге своє бажання. Хочемо, щоб весь об'єкт штукатурили і клали плитку тільки ми двоє.